Вітаю, козацтво! В цьому випуску обговоримо, чому Red Dead Redemption – це геніальна гра. Всім приємного перегляду. R D R створює відчуття, що ти реально опинився на Дикому Заході, не просто на красивій локації, а у світі, що живе своїм життям. Люди займаються повсякденними справами, тварини мігрують, поїзди курсують за розкладом, а випадкові події постійно підкидають нові історії. Героїня нашого випуску – це не просто гра, це справжня драматична історія. Вона про кінець епохи Дикого Заходу, коли старі закони відходять, а на їх місце приходить залізниця, телеграф та влада уряду. Головний герой – Джон Марстон, колишній бандит, який намагається залишити минуле позаду, але змушений повернутися до зброї. Це історія не про героїзм, а про складні вибори, ціну свободи та боротьбу зі своїми демонами. У нашій грі майже немає порожніх героїв, кожен персонаж має свої мотиви, характер та своє минуле. Ті, кого зустрічаєш, запам'ятовуються надовго, від харизматичних злочинців до звичайних фермерів. Навіть другорядні персонажі часто виглядають живішими, ніж головні герої у багатьох інших іграх. R D R дає можливість обирати, ким бути – шляхетним ковбоєм, який допомагає людям, чи безжальним злочинцем. Система слави та честі змінює те, як світ ставиться до нас. Цей баланс створює відчуття справжньої свободи. Наш шлях формує історію Марстона. Окремо, звісно ж, треба відмітити атмосферний геймплей. Механіка стрільби, поєдинки на дуелях, полювання, приручення коней, картярські ігри в салунах – усе працює на занурення у світ. Кожна дрібниця додає відчуття, що це не просто гра, а симуляція життя ковбоя на межі епох. Саундтрек у цій грі – це взагалі окремий витвір мистецтва. Композитори створили музику, яка підкреслює драматизм історії та всю красу навколишньої природи. Red Dead Redemption стала однією з тих ігор, які вплинули на всю ігрову індустрію. Вона показала, що ігри можуть бути не лише розвагою, а й повноцінним мистецтвом із сильним сюжетом, глибоким персонажем та кінематографічною подачею. Ну що ж, козацтво, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, ставимо вподобайки, пишемо коментарі та не забуваємо підписуватись на канал. До зустрічі у нових випусках.